Привіт, друзі! Сьогодні нас мотивувати буде Рой Беннет, який казав так, що ми народжені для того, щоб виділятися. Тому припиніть вписуватися в ті стандарти, нав'язані стереотипи, що так от правильно, так от неправильно, такі мрії правильні, такі неправильні. Тому, власне, в кінці року вже маю таку традицію збиратися на дівчачі посиденьки. От у неділю в Білій Церкві жива зустріч, у понеділок онлайн-зустріч, де будемо говорити про рік, що минає, і фантазувати над роком прийдешнім, про свої мрії говорити, перестановлювати їх, трансформувати їх в плани для того, щоб їх реалізовувати. І от, власне, виділятися. Тому що коли людина є собою, ми тоді виділяємося серед всіх інших, ми проявляємося такими, якими є. Тому пам'ятайте, що ми народжені для того, щоб виділятися, а не вписуватися. Тому хто хоче виділятися наступного року, запрошую на такі дівчачі посиденьки, пишіть приватні повідомлення.